Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі мотопомпу від компанії Daishin, а саме модель SCR-80HX. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання знаходиться усе необхідне обладнання для підключення даної мотопомпи, окрім шлангу, присутні патрубки для підключення. Окрім того, йде уся необхідна технічна документація та предфільтр. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота напору 30 метрів, діаметр всмоктування 80 мм, максимальний розмір частинок 8 мм, потужність 4 кВт, продуктивність 1000 літрів на хвилину, обсяг паливного баку 3,1 літри, максимальна глибина всмоктування 8 метрів, габарити 550 на 390 на 450 мм, вага інструменту 30 кг, гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цієї мотопомпи. І першою найбільшою перевагою цієї моделі буде наявність мотору від компанії Honda, а саме модель GX160. Окрім того, друзі, в даній мотопомпі для виробництва крильчатки був використаний такий матеріал, як чавун. Відповідно, значно збільшений ресурс самого інструменту. Бензобак, масляний картер та повітряний фільтр знаходяться в легкому доступі для більш зручної роботи з інструментом та його обслуговування. Сама мотопомпа знаходиться в жорсткому металевому каркасі, що забезпечує безпеку внутрішніх частин даного інструменту, наприклад, при його транспортуванні чи безпосередній роботі з ним. Також в мотопомпі моделі SCR-80HX передбачене регулювання потоку води, задля того, щоб ви могли підлаштувати потік води саме під ваші потреби. Друзі, компанія Instrumentarium співпрацює з виробниками лише якісного обладнання, електроінструменту чи бензоінструменту. Ми неодноразово вам про це казали. І саме таким виробником є компанія Daishin. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього обладнання чи будь-якого іншого електро- чи бензоінструменту, звертайтесь до менеджерів нашого сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те обладнання, котре необхідне безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори, якщо сподобалось. До нових зустрічей!